Отак вночі, буває, лежимо. У латах він, а я в своїй куверті. А я собі й думаю, а мо і він, і я, ми вже обоє мертві, вже й не голюсь, кошулька моя драна, свистить моя гетьманська калита. Бог, пропитавший Ілию од врана, і нас тут теж як-небудь препита. Зброяр і джура стережуть вали, стара віщунка зварить пообідать, Шрамко приходить з міста, як коли, отслужить в церкві та й бреде провідать. Он під горою, біля гаю, як сивий припутень кульгає, так і живем у цій камінній клешні, в причаяній зівсюди небезпеці, до гетьмана особи приналежні, сумна залога мертвої фортеці. Вночі тут ходять привиди. Я сам на власні очі бачив якісь тіні, і хоч не дуже вірю чудесам, а все ж якісь тут шерехи постійні. То раптом в залі чути полонез, то сажотрус із комина з'явився. Щоправда, я не так, щоб і тверез, але ж і він на мене подивився. Із гобелена все хтось приціляється, і тче павук свою прозору нить. Вночі тут ходить пані порцелянова, от-от розіб'ється, дзвенить, то похитнеться рама в позолоті, то, наче тихо, брязнули ключі, щось жебонить, щось вевкає в болоті. Упавші духи плачуть уночі. Казав Шрамко, що люди вже давно оцю стару фортецю обминають, а що один тут привид п'є вино. То добре, що вони іще не знають. А зі свічки пливуть окапини, і Мати Божа дивиться з іконки, як я тут п'ю, розхристаний, розхряпаний, аж мерехтять в очах зелені.